Пам'ять – важливий психічний процес, який створює підґрунтя до навчання та розвитку. Краще розвивати пам'ять ще змалку, і у цьому добре допомагають спеціальні вправи для розвитку дитячої пам'яті, які батьки зможуть відтворити вдома або на прогулянці з дітьми. Є декілька видів пам'яті. Образна – це зорова, слухова, моторна, емоційна. Також є словесно-логічна, і за активністю виділяють мимовільну та довільну пам'ять. Якщо процес запам'ятовування вимагає зусиль, у роботу включається довільна пам'ять. Вчені стверджують, що можемо поліпшити, натренувати всі види пам'яті, враховуючи вікові особливості дитини. У молодшому дошкільному віці, а саме у три-чотири рочки, краще застосовувати ігрову діяльність, завдяки якій дитина швидко і легко запам'ятовує все, що їй цікаво. Особливе значення в цьому віці має емоційне забарвлення, читання казок, історій, віршів. Дитині дуже легко запам'ятати, коли нова інформація викликає яскраві емоції. У середньому та старшому дошкільному віці, у чотири-п'ять років, здібності відтворювати предмети, які запам'яталися, вже значно підвищуються. Діти починають свідомо ставити за мету запам'ятовувати певний матеріал і повторювати його для засвоєння. Діти опановують прості арифметичні дії, вчать на пам'ять склади чисел, запам'ятовують приклади,
Скільки буде чотири плюс два?
Шесть.
п'ять плюс чотири.
Девять.
чотири плюс чотири.
Восемь.
шість плюс три.
Девять.
сім плюс два.
Девять.
п'ять плюс два.
Семь.
чотири плюс чотири.
Восемь.
три плюс три.
Шесть.
вісім плюс один.
Девять.
п'ять плюс чотири.
Девять.
п'ять плюс п'ять.
Десять.
Добре. А, на віднімання. десять мінус п'ять.
Пять.
дев'ять мінус шість.
Три.
три. А, сім мінус два.
Пять.
вісім мінус чотири.
Четыре.
вісім мінус три.
Пять.
три мінус два.
Один.
шість мінус п'ять.
Один.
чотири мінус два.
Два.
сім мінус п'ять.
Два.
вісім мінус шість.
Два.
дев'ять мінус п'ять.
Четыре.
дев'ять мінус сім.
Два.
десять мінус вісім.
Два.
десять мінус дев'ять.
Один.
Молодець.
вчаться читати і можуть класифікувати матеріал за категоріями, створюючи зорові образи, які допомагають краще запам'ятовувати.
Помічник. Починай читати.
Мамо, ти ж сама казала, що я вже дорослий, дорослий і Маю тобі допомагати.
Голосніше.
Е, можна я
Так, а ну подивись, який там знак стоїть в кінці. Як він називається після, після слова «допомагати»? Що?
точка?
Крапочка, да, українському крапочка. Ще раз прочитай це речення так, щоб я почула, що у тебе є крапочка. Коли у нас оця рисочка спочатку, це означає, що хтось щось каже. От ти повинен прочитати це речення так, щоб я зрозуміла, що ти звертаєшся і щось каже. І в кінці ти зупиняєшся. Це буде закінчена думка, закінчене речення. Починай, голосніше тільки, давай.
Мамо, ти ж сама, е, мама, ти ж, ти ж сама казала, що е, я вже дорослий і маю е, тобі допомагати.
Молодець, ти це спеціально, да, тримаєш, щоб не пропустити цю крапочку. Але ти можеш ще отак пальчиком вести, а потім дійшов і, пос... і зупинився тут. Дивись, тут у тебе знак питання, тобто оце речення тобі треба запитати.
Можна е, я, можна я е, сходжу до магазину сам?
Молодець, хорошо прочитав інтонаційно. Далі. Як звати хлопчика?
Кралку.
Що він спитав у мами?
Кир.
Про що він спитав у мами?
Е, можна мені сходити в магазин?
Ну, правильно, чи можна йому? А чому йому можна сходити? Який він? Дорослий чи маленький?
Ну, раз уж він запитав, можна мені самому сходити в магазин, значить, він маленький.
Маленький? А ну, а що ти прочитав там в першому реченні? Що хлопчик вважає? Що він маленький чи він дорослий?
Дорослий.
Дорослий, да? Ну, правильно, ти, ти, логіка у тебе працює гарно. Далі, наступне речення. Читаю ось тут.
Мама е, хвилюку, хвильку е, по, е, помовчала, усміхнулася.
Хвильку, голосніше. Угу. І вже щось вона каже. Давай, і, і дивись тут знак оклику. Як ми читаємо, коли знак оклику?
Е,
Запитуємо чи виразно?
раз
Виразно. Ану, прочитай таке, так, що мама усміхнулася, виразно сказала, інтонаційно, давай.
усміхнулась.
Ні, ти це прочитав. От тут вона каже, тут буде знак оклику, давай.
А, і справді сходив.
А, і справді сходи, да? А, і справді сходи. Далі. Отут читаємо.
Е, хлопчик відмінно
Як це відмінно? Це добре чи погано?
погано.
Ні, відмінно це дуже добре. Коли дитина гарно вчиться в школі і отримує найвищий бал, її називають відмінником або відмінницею. Відмінно – це дуже гарно, зрозумів? І так, хлопчик відмінно що зробив?
Е, впорався із впорався.
А впорався чи впорався? Впорався, знаєш це слово, да?
Угу.
Впорався.
Із е, завданням і е, був е, з собою дуже
Да.
Е, задоволений.
Молодець, ти от інтонаційно у тебе спад пішов, правильно, тому що крапочка. І був собою дуже який?
Задоволений.
Задоволений. І тут теж буде крапочка, дочитай це речення, щоб інтонаційно було правильно.
Мама також.
І мама також, молодець.
Ось вправи, які використовують та радять вихователі молодшого дошкільного віку з трьох до чотирьох років. Наприклад, вправа «Впізнай свого друга». Діти утворюють коло, обирають ведучого, який стає в центрі кола. Він стоїть з заплющеними очима і намагається впізнати дітей за голосом. Або вправа «Магазин». Дайте дитині завдання піти в магазин і купити необхідні предмети, але назви потрібно запам'ятати. Починайте з двох-трьох предметів, потім збільшуйте до п'яти-шести. А на так званому прилавку лежать так звані товари, із яких дитина повинна обрати лише ті, які ви її попросили купити по пам'яті. У середньому дошкільному віці чотири-п'ять років класно використовувати вправу «У подорож беру з собою». Ведучий починає розповідь. У подорож беру з собою, наприклад, гребінець. А наступний гравець має повторити вже сказане, додавши свій предмет. У подорож беру з собою гребінець і окуляри. І так далі. Гра триває доти, поки ряд не стає настільки довгим, що його вже не можна повторити. Гра «Повтори за мною». Діти стоять біля столу ведучого, ведучий пропонує одній дитині проплескати все, що він простукає олівцем. Інші діти уважно слухають і оцінюють виконання жестами, піднімають догори великий палець, якщо плескання правильні, або опускають його вниз, якщо плескання неправильні. Старший дошкільний вік п'ять-сім років. Пропонуємо гру «Словесний ряд». Скажіть дітям, зараз я назву кілька слів і ми разом придумаємо цікаву розповідь. Далі ви називаєте сім-десять слів. Для початку повільно повторюйте їх дитині, а потім разом пробуйте пов'язати в розповідь. Для розповіді можна використовувати такі орієнтовні слова: сонечко, дерево, ріка, хмаринка, гребінець, мама, кошик, чашка, ваза, фрукти, птах, літак, олівець, будинок, груша, окуляри, телефон, собака, книга, квітка тощо. Ще одна така гра, яку ми пропонуємо під назвою «Тінь». Із групи дітей вибираємо двох. Одна дитина мандрівник, а друга його тінь. Решта – глядачі. Мандрівник йде через поле, за ним на два-три роки позаду тінь, яка намагається скопіювати рухи мандрівника, і бажано стимулювати мандрівника до виконання різних рухів, наприклад, пострибати на одній нозі, зупинитись, подивитися навколо.
Тощо.
Вікові особливості пам'яті й уваги. У дітей у молодшому віці зберігається схильність до мимовільного запам'ятовування. Поради такі: стимулювати їх до виконання різних розумових операцій, давати їм різноманітні завдання. Здатність молодших дітей утримувати увагу п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум, тому краще кожні десять хвилин змінювати завдання. Наприклад, знаходимо відмінності, потім спільне знаходимо, потім подумаємо над різними варіантами розвитку подій. І чим більше різних операцій дитина виконує на одному матеріалі, тим краще вона його запам'ятовує. Заучування віршів – це не лише спосіб тренування пам'яті. Дитина одночасно поповнює свій словниковий запас, тренує вимову і уяву. І так, нудне на перший погляд заняття насправді дуже корисне, тому психологи радять вчити з малюком якомога більше цікавих йому віршів. Пропонуємо кілька класичних і оригінальних методик швидкого запам'ятовування. Оптимальним віком вважається чотири-п'ять років. Малюк уже достатньо добре вміє говорити, володіє уявою і може всидіти на одному місці. Звісно, цей показник умовний. Хтось у три з половиною роки вражає пам'яттю, а хтось навіть у школі не може вивчити чотири рядки. Якщо ваша дитина не схильна саме до вивчення віршів, спробуйте інші техніки розвитку пам'яті. Чому віршам приділяють так багато уваги? Перше, виробляється вміння сприймати та оброблювати інформацію. Друге, збільшується словниковий запас. Третє, тренується уява з допомогою побудованих образів і асоціацій. Четверте, покращується дикція. Починати варто з коротких уривків. Для першого разу вистачить дворядкові скоромовки чи чотиривірші. Обирайте вірші з дитячих книжок, які відповідають віку вашої дитини. Основна складність у вивченні віршів – це робота пам'яті. Діти всмоктують інформацію як губки, проте в їхній мозок потрапляють і зовсім непотрібні речі. Часто малюки не можуть запам'ятати літери, проте кілька днів наспівують рядки з почутої на радіо не дуже гарної пісні. Якщо вірш буде надто складним, станеться інформаційне перезавантаження, малюк просто не зможе запам'ятати його, навіть якщо сильно буде це хотіти. Основні способи швидкого запам'ятовування віршів такі. Повторення. Малюк просто повторює рядки за мамою чи за татом, якщо не вміє читати. Так він їх запам'ятовує. Далі рядок за рядком відбувається нашарування. Це підходить дітям-аудіалам, які добре сприймають інформацію на слух. Друге – переписування. Чудовий метод для людей з фотографічною пам'яттю. Достатньо кілька разів переписувати вірш, і він відкладеться в голові як знімок. Звісно, для цього методу дитина повинна вміти писати. Третє – аналіз змісту. Детальний розбір сюжету сприяє швидкому запам'ятовуванню. Треба встановити послідовність появи нових образів, дій тощо. Коли дитина розуміє суцільний сюжет, їй легше запам'ятати послідовність і не губити рядки чи окремі слова.
І четверте – читання вголос. Це чудова методика, яка підходить для дітей зі слуховою пам'яттю. Їм необхідно лише кілька разів прочитати вірш із збереженням інтонації. Тоді, декламуючи його, вони нібито чутимуть власний голос, який розповідає ці рядки. Але необхідно, щоб малюк уже вмів читати з інтонацією. Ці методи можна комбінувати, тоді шанси на успіх стають вищими. Проте з часом ви визначите оптимальний спосіб, який підходить саме вашій дитині. Моїй дитині, коли вона була маленька, дуже підходив саме метод заучування віршів. Ми заучували вірші разом з нею. Спочатку я читала, вона повторювала, потім дитина навчилася вже сама добре читати і сама вчила ці вірші на пам'ять. Моя власна дитина вже знала букви у два рочки і читала після двох років. І ось подивіться, дитині щойно виконалося чотири роки, які вірші на пам'ять вона вже читала. Це моя донька, якій чотири рочки на відео, і читає вона вірші російською мовою, тому що на той час ми спілкувалися саме російською мовою, жили в Запоріжжі. Але кому це не хочеться дивитися, будь ласка, перемотуйте, ми не проти. Якщо комусь цікаво, на що здатна маленька дитина, коли розвивають її пам'ять, будь ласка, дивіться мій власний приклад.
Стих Федора Тютчева. Чародейкою зимою околдован лес стоит, и под снежной пахтобою, неподвижную рябою, чудной жизнью он блестит. И стоит он околдован, ни на свете не живой, снова злым очарован, весь опутан, весь окован легкой цепью пуховой. Солнце земле лебечет, на него свой луч косой. Он ни в чем не затрепещет, он не вспыхнет и заблещет ослепительной красой. Стих «Дело было январе». Дело было январе, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречают волка под горой зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год попасться в лапы волку? Зайчата бросили вперед и прыгнули на елку. Они привязали ушки, повисли как игрушки. Десять маленьких зайчат висят на елке и молчат.
Обманули волка. Дело было во дворе, подумал волк, что на горе украшенная елка. Стих «Чудо-елочка». У серебряной дорожки лист наступит Новый год. На высокой тонкой доске чудо-елочка стоит. А эта елка непростая, и она не для ребят. Возле елочки летая, птицы весело свистят. Там и дятел, и синицы, снегири, и воробей. Все хотят повеселиться возле елочки своей. Не блестят на ней игрушки, и не светится звезда, но зато для птиц кормушки мы повесили туда. Прилетает птица стая на, на елку в зимний сад, а в саду не умолкая птицы весело свистят.
Умничка. Поздравь всех с Новым годом.
С Новым годом!
Что ты хочешь всем пожелать?
Чтобы вы были здоровые и невредимые.
Моя ты зайчка. Спасибо.
Тут ви не зможете залишати свої коментарі, тому що YouTube заблокував коментарі, виявив контент мій дитячим, тому я пропоную вам писати всі ваші питання, все, що ви бажаєте мені в мій інстаграм-канал. Він новий, але якщо ви натиснете кнопочку «Відстежувати» і напишете мені повідомлення, я обов'язково побачу його і надам вам відповідь. Також, якщо ви хочете вчити дітей разом зі мною читати, будь ласка, звертайтесь до мене і задля цього. На все добре вам!